У Дональда Трампа знову запитали, хто ж насправді наказав не відправляти Україні зброю. Ось що відповів на це президент США. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, мовляв, досі не цікавився тим, хто саме віддав наказ призупинити допомогу з озброєнням України. Про це він сказав у відповідь на запитання журналістів у Білому домі, повідомляє Укрінформ. «Я не думав про це», – відповів Трамп на запитання, чи дізнався він те, хто саме віддав таке розпорядження. Він наголосив, мовляв, зараз зосереджений на ситуації в Україні та постачанні боєприпасів. Тому, каже Трамп, поки не вдавався до цього. Після цього очільник Білого дому різко переключився на зовсім інше запитання. Нагадаємо, на початку липня Пентагон вирішив відтермінувати постачання Україні деяких видів озброєння. У Білому домі таке рішення пояснили тим, що варто поставити інтереси Америки на перше місце. Крім того, чинна адміністрація звинуватила колишню адміністрацію Джо Байдена у бездумному роздаванні зброї. Утім, менш ніж за тиждень Дональд Трамп пообіцяв більше оборонної зброї для України. Він заявив також про глибоке розчарування діями Кремля, наголосивши, що той не припиняє війну, унаслідок чого щодня гинуть люди. Президент оголосив, що Штати відновлять постачання зброї українським силам оборони. Про це повідомляло видання «Індепендент». Заява прозвучала під час вечері з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху та членами їхніх делегацій. На запитання журналістів, чи планує Вашингтон надалі надавати озброєння Україні, Трамп відповів ствердно: «Ми надішлемо ще зброї. Ми мусимо це зробити. Вони мають мати змогу захищатися. Вони зазнають дуже сильних ударів. Зараз вони зазнають дуже сильних ударів. Ми мусимо надіслати більше зброї, насамперед оборонної», сказав Трамп. Він також наголосив на тяжких наслідках війни. Так, багато людей гинуть у цьому хаосі. Американський лідер також заявив про глибоке розчарування діями Путіна, наголосивши, що той не припиняє війну, унаслідок чого щодня гине багато людей. «Я розчарований тим, що Путін не зупинився», – сказав він. Раніше повідомлялося, що прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт спростувала припущення, що саме Дональд Трамп особисто віддав наказ про призупинення військової допомоги Україні. Однак виявити, хто ця дивна постать, хто саме віддав цей наказ, досі не вдалося ні самому президенту, ні нашим журналістам.